Друзі, вітаю на каналі. Так, як ви бачите, на задньому плані стоїть Шифенг, капот піднятий, виникла проблема, почав опускати антифріз з-під головки. Або піджати її, підтягнути якби, або поміняти прокладку. Зараз покажу, що то було і що то як. О, маємо Шифенг. Вибачайте за вітер, то знімається все на телефон. Тобто отам, о, видко, отам капелька є. О, то є антифріз. Сама більша капелька, то отам вона є. О, отут капелька. О, то є. О, червоний антифріз. Чистий, жирний, солодкий, на язик вже пробував антифріз. Тобто з радіатора антифріз я вже зляв. Зараз відкручую радіатор, радіатор на бік. Знімаю клапанну кришку і буду бачив. Або буду знімав головку повністю ціляком, або попробую підтягнути. І моя думка, що треба поміняти просто прокладку. Прокладка є в зіп-наборі. Поміняти прокладку і буде спокій. Зараз піду по зіп-набор. Що там є всередині, все покажу. Так, зіп-набор. Що ми маємо в зіп-наборі? Ну, ті ключики нам то не треба. То все, маємо запасну прокладку. Трохи десь вона підржавіла, але наждачечкою шліфанеться, піде. Маємо прокладку під випускний колектор, так би мовити. Новеньку, добру. Маємо запасні кольця. Ну, я того не буду зараз чіпав. Запасні кольця. Книжка. Китай. Десь вона валялась, не знати де, наче десь з неї хтось щось витирав. Ну, то таке. То Китай, Китай шань. Я тої мови не розумію. Добре, най валяється далі. То назад, то я берем. Прокладка одна, прокладка друга. Добре. Зараз ще маю на меті. Отут зак буду розбирав. Треба поставити мітку. Так як мітка була отут, просто наклеєна. Треба зробити зараз, поставити, зробити запалення на вприск, поставити собі мітку десь або на корпусі і на маховикові десь якимось або керном, або сверлом насверлити там і там, аби щоб було. У мене міток тут ніде немає. Вона була тут вона наклеєна наклейка, вона, ну, з часом вона відстала десь, відлетіла в полю. І навіть не мітку, коли воно відпало і відлетіло. Добре, зараз газу крутим, ставимо мітки. Далі радіатор на бік.
Воздухан на бік, трубу на бік, клапану кришку, клапана, головку і поїхали до того всього. Добре, дивимося. Ставимо мітки. Друзі, щоб виставити мітку, потрібно відкрутити паливну трубку, поставити її, дати повен газ трактора. Є корба. Вставляється вона туди. О. Декомпресор тримаємо пальцем і полегенько крутимо. Зак піде соляра звідси. Ну то всі знають. О, але отут є мітки. О, тут пише 77. Не знаю, чи передасть. О, є. 77. На баці я зробив собі таку міточку. О. І воно мені співпадає. 77 із тою міточкою. Я зараз зроблю тут мітку. І зараз зроблю мітку отут на баці кращу. О, я б собі знав, що воно мені запалення співпадає. Тут є 77 на першу сімку і якраз на ту мітку. О. Якраз добре співпадає. Зараз роблю мітки і розбираю далі. Так, мітки є. Тут на баці. О. Тут зробив собі мітку. То мені зубило скочило. Тут собі зробив мітку на маховикові якраз. Якраз співпадає добре. Добре, зараз знімаю трубу, вихлопну, воздухан і починаю розбирати. Так, друзі, скинув я кришку клапану. Такий воно має вигляд. 5 болтів. О, маємо динамометричний ключ. Максимально 250 ньютон-моментів. О, по книжці пише 210. Затяжка головки 210 моментів. Виставив 210. Що ми бачимо? Все. Нема куди тягнути. Значить що? Значить, прокладки кінець. Треба розкручувати, міняти прокладку. У мене почав падати дощ. Не знаю, вдасться, буду розкручував. Не вдасться, буду розкручував, коли не буде падав дощ. Добре. Зараз подумаю, прийму рішення. Розкручувати ні.
І буду показував далі. Так, прийнято рішення розбирати, знімати головку, міняти прокладку. Попробував ще дотягнути, взяв трубу, попробував, не йде. Не йде, значить, там десь просікло прокладку. Так, щоб зняти клапанний механізм, відкручуємо тих два болти, знімаємо його сюди, витягуємо штанги. Штанги специфічні, на штангах має бути напис, так як пише в книжці, там має бути напис, яким боком вони стоять. Зараз буду витягувати штанги, буду все показував. Буду знімав головку, також буду показував. Добре, розбираємо. Так, штанги. На штангах писав у книжці, що має бути літера J. Нема. Нема нічого. Просто дві однакові штанги. З обох боків напаяні шарики. О. Ідентичні. Ідентичні. Яким боком поставити, таким боком буде стояло. Нема різниці. Нагадую, Шифенг. О, 244 Шифенг. Там навіть в інтернеті бачив, писали, що там щось має бути, якісь мітки. Нема ніяких міток. Добре. Розкручуємо голову, скидаємо. Так. Коротше, всі болти я розкрутив, тобто гайки. Лишилася мені одна. Заважає мені форсунка. Беремо заводівський інструмент, старий добрий. О. І підважуємо, молоточком постукуємо, і ми її витягуємо. А вона там, що вона так туго, бо вона там во, закисла. І закисла вона там твердо. Ледве витягнув. О. Як би то вам добре показати. О. О. Закисла вона там твердо. Ледве пішла. Там ржавчини всередині. Ого-го. Добре, відкручую зараз ту гайку, скидаю голову. Йдемо бачу, що там далі всередині. Поїхали. Друзі, головку я скинув. Клапана в нормі. Не треба притирати, не треба нічого робити. Нагар зараз я зніму, зішкробаю чимось. О, тут, з того боку. Так само все добре. Тарілочки живі. О, тарілочки такі стоять. Звідти, під пружинами звідти. О, все добре, все чудово. О. Добре, тарілочки поскидаємо, щоб не погубити.
До прокладки. О, прокладка. О. Причина прокладки. О, факт на лице. Пускала мені тут. Як би то вам краще показати. О, і так вона по крузі. Колечко відстало і воно пускало. Певно, що йшли гази, а я того не бачив. Так, щоб пускала вона десь тут тими каналами. Такого не бачу, що вона пускала тими каналами. Ну тут є щось трошки. О. Так, щось наче трошки є. І звідси щось так трошки наче є. Наче як просікло. Ну вона вижата, така вижата, що капець там. І вона таке враження, наче як розслоїлась. Ну, камера того не передасть. Ну, отаке. Добре. Є нова прокладка, лежить. Зараз то все чищу. Там вигляд має. Зараз хвилинку. Отакий має вигляд. Поршень там. Там поршень, ого-го, дай дорогу. Там така кубатура поршня. Недаром він так і стукає. Там є чим стукати. Так наче водяні канали не ржаві, в нормі залятий антифріз, наче все добре. Добре, якраз мені збігається мітка. Мітка тут. О, мітки тут. І поршень трошки не доходить до верхньої точки. Верхня точка виходить в нього. О, зараз в нього мертва точка. Він трошки якби не доходить. Добре. Запалення стоїть добре. Зараз чищу то все. Прокладку, головку. Збираю то все докупи. Буду збирав, буду щось показував, ну а вже того всього не буду показував. Там ту форсунку зараз почищу, те гніздо, то все. Там гніздо на форсунку теж в такому стані. Там воно в такому стані. Ай-яй-яй. Там таке. Стику ржі, стику того всього. Треба зараз то все почистити, щоб воно було чистеньке. Добре, друзі. Чищу і збираю в зворотньому порядку. Буду регулював клапана, буду все показував. Хто може перший раз.
Добре. Поїхали. Друзі, в мене вже вечір. Я так то все відмив, відчистив, мив бензином. То все, прокладку поставив, зараз ставлю головку. Просто легенько наживлю гайки, а завтра вже буде день, буду вже скручував, то все вже буду затягував, буду показував, як затягувати, як скручувати, як клапана регулювати. Буду все показував. Зараз вже то закругляюся, збираю інструменти, бо вже вечір. Не буду вночі такого відповідального і такої роботи робив. Бо то є мотор трактора. Не буду того робив. Вже буду робив при світлі дня, щоб все бачити, щоб все той. Кажуть, що дзвонив мені там один знайомий, каже, що прокладка із зіп-набора недобра. Нічого їй геть не бракує взагалі. Вона як новенька, геть. Пише там SF-138, вибито на прокладці. Ніде вона не пошкороблена, ніде вона не пересохша, ніде нічого. Тобто трактор був свіжий, все було добре. Отак. Зараз легенько накладаю головку. То все збираю і завтра продовжимо. Отак легенько понаживляв. Головку навіть до прокладки дуже не притуляв. Можна притулити, в принципі, там легесенько, щоб не було навіть натиску на прокладку. О, отак легенько. О. Гаючки понаживляв, то все. Зараз то все накриваю якимось шматинкою і все. І лишаю до ранку. Ранком буду збирав. Добре. Так. Я вже позбирав інструменти, але приніс стару прокладку до майстерні собі, витер її і при детальному огляді виявив, що колечко має, о, ну, тріснуло. Гази таки перло мені в радіатор, в розширительний бачок і тому все подібне. І то так по крузі. Тут, о, ще краще видно, що тріщина таки є. О, вона. О, та є тріщина. І гази перло, і тому мені тиснуло антифріз. Даром би не тиснуло. Отак, і воно тріщину має по всьому крузі. Вона просто виробилась, витиснулась. Ну, так би мовити, спрацювалась. Ну, якраз во низ. І якраз во збоку є. О, раз. Розвертаємо. О, два.
Ну, тут теж є. Тут не можу віддерти. О, з того боку аналогічний варіант. О. Отако. Так що дивіться добре, в кого закипає, вища температура чи ще щось, то причина може бути в тім. Так як в мене система охолодження закритого типу вже, то в мене збирається тиск, а надлишковий тиск виходить в бачок, а в бачкові стоїть пробка від Жигуля, від сімки чи від десятки. І вона просто не пустила, а пустила прокладка. Ну, таке буває. Нічого. Зремонтуємо, буде їхав. Прокладку поміняємо, все поставимо, все буде їхало. Отак.